Привіт, це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. На огляді такий у нас сьогодні вертикалізатор Rehatec Lasse, чи може навіть Lace в розмірі 2 для дітей з ростом 100-135 см. Що він може? Для прикладу, ось з такої вертикальної позиції можемо перевести у горизонтальну. Також додатково можна регулювати, звісно, що всі ось ці, так, чи я попав в кадр, не знаю. Всі ось ці наколінники, вони регулюються, кут нахилу, так, ну, просто маса. Дитину ми сюди, як її посадити, <laughs> точніше, положити. Ми знімаємо стіл. Так. Відкручуємо. Не в ту сторону крутив. Знімаємо стіл. Такий от він з ручкою. Може, він не суперстан, але стіл да й стіл. Це функціонально. Є в нас ось тут такі пиптики. Ми їх на себе підтягуємо, і це все ложиться. Кладемо дитину, фіксуємо. Є ось такий у нас пояс, чи то навіть наплічники, але тут є один мінус, тому що треба буде ще переробити, немає однієї шлейки, і також немає у нас, типу, як сполучити. Я вам зараз зблизька все покажу. І що в нас ще можна робити? Це, тобто, щоб, дивіться, ось так можна згинати ногу в коліні. Я надіюсь, що вам видно. Або я зараз, давайте вже зараз буду зблизька все і показувати. Ой, стільки всього, що навіть не знаю, з чого почати. Давайте з мінусів і потім вже перейдемо до плюсів. Ось у нас такий цей ремінь, і бачите, немає, тут є оця шлейка, тут її просто фізично немає. Також, в принципі, цей ремінь можна замінити звичайним ременем безпеки, або тут щось придумати. Тут, може, я не знаю, правда, де докупити, але такі штуки точно є. Тут воно такі ребристі. Ух, така вставка, вона пластикова, ось тут стає. І тоді воно оце отут фіксується. Це у нас також йде. Що у нас тут тільки не фіксується? Я не знаю, простіше сказати, що в нас не можна регулювати. Ось це воно однозначно фіксується. Тут у нас от ми можемо згинати ногу ось так. Або, бачите, можна ще отак якби вперед подати. Вверх. І треба закрутити це все діло. Воно здається, ніби, знаєте, таке все складне, куча всього, але трошечки біля цього посидівши, можна зі всім розібратися. Отут ми натискаємо і дивіться. Хоп. І, звісно, що в будь-яку позицію ми можемо зупинити.
Ось отут, оцей, бачите, гудзичок такий хоп, і ложиться. Сама оббивка, вона в хорошому стані, але треба її однозначно попрати. Вона м'яка, тут можна. Дивіться, це все знімається, ці чохли, і в стірку. Тут у нас ось ця ручка відкручується і можете регулювати, як вам тут буде вже зручно. Підголівник, звісно, що він регулюється по глибині. І отак можемо, так і отак. Лише треба буде ось тут все зафіксувати. Здебільшого все ми вручну затягуємо, але є моменти там, де треба буде ключиком. А для прикладу, от у нас, о, дивіться, тут де районі підтримки тазу, оп, дивіться, бачите, от воно, оп, і ви як хоче. Чи то вниз опускаєте, вбік, ближче. Одним словом, все фіксується. Наколінники так само, подивіться. Вони отак фіксуються по довжині. Ось тут відкручуємо кут нахилу. Такий вибираємо. Підставки для ніг. Все воно комплектне. І так само по глибині ми можемо, дивіться, тут відкручуємо. Можна, наприклад, сюди вперед їх подати трохи. Що ще? Слухайте, да ніби все. Одним словом, все справно, все працює, лише мінус. Лише треба буде з оцим поясом щось придумати. Отак. І отут ще одну шлейку доробити. А так, все є, все окей. На ось цих коліщатах воно їздить, що дуже плюс. Можете перевести там в інше приміщення чи десь до вікна, наприклад, підвести. Не є воно супер таке широке, я думаю, в будь-які двері воно поміститься. Кому треба, звертайтесь, інтернет-магазин МедБаза.